До вашої уваги мій перший майстер-клас. Це маленька серветка під гаряче. Називається вона кульбабки. Для її виконання застосовано пряжу акрил і гачок номер три. Кольори жовтий і зелений. Вони обов'язкові, тому що це кульбабки. А ще один колір будь-який, сірий, в даному випадку такий брунатний, коричневий браун. Ще потрібно буде тонкий гачок і ножиці якісь, для того, щоб робити оці квіточки. І ще лінійка або якийсь інший предмет. Зараз ви бачите, як на останньому етапі виготовляються самі квіточки, кульбабки. Ще потрібно буде якась спиця або голка пластмасова для того, щоб робити пересаджування петлі, бо там у нас буде три стовпчика з однією вершиною, і оскільки все-таки гачок товстий, трійка, то тут треба буде середню петлю поставити на перше місце, для того, щоб виглядала, листочок виглядав охайніше. Як це робить, я покажу. От така серветка зараз тут як протягується, як прив'язується квіточка. Просто пронизується під вершинки двох стовпчиків, зав'язується ззаді і потім протягується всередину квіточки. Стовпчиками я буду називати стовпчик з одним накидом. Це основні, основні стовпчики. Все тут, майже все зв'язано стовпчиком з одним накидом. Далі, е, зміна кольору. Зміна кольору відбувається так. Коли ми робимо стовпчик, то перед тим, як зробити останній перекрут, вершинку, то ми змінюємо колір. Я вже не буду цього говорити, бо це якби основи.
Серветка авторська, тобто це моя придумка. Тут ви бачите стилізацію листочків, які в, в різних напрямках йдуть від середини, і квіточки. Перший ряд. Кільце амігурумі, коричнева нитка. Робимо перший, першу петлю повітряну, другу, це ми стовпчик. А тепер міняємо нитку і третю петлю ми робимо, міняємо колір, зелену. Тепер зеленим кольором робимо стовпчик другий. Обкрутили і знову міняємо нитку. Нам треба зробити шість коричневих і шість зелених стовпчиків один за одним. Тобто в кожному стовпчику ми змінюємо колір. Кінчики зайві ми одразу ув'язуємо, а кільце підтягуємо для того, щоб було за що хапатись, щоб його отримати. Трошечки підтягуємо його, ниточку коричневу. Так, порахували, затягуємо і з'єднальною петлею коричневу цю ми з'єднуємо ряд. Перший ряд зроблено. шість зелених, шість коричневих.
Переходимо до другого ряду. Стовпчик коричневий нам треба так і залишити один. Один коричневий стовпчик, змінюємо ниточку і із зеленого робимо три, із одного стовпчика робимо три стовпчика. І так до кінця ряду. Два. І коли робимо третій стовпчик, то змінюємо нитку. Слідкуємо, щоб та нитка не активна, завжди вона була всередині гачка, всередині в'язання. Так в'яжемо до кінця ряду. Завершуємо ряд з'єднанням коричневої нитки. І ми попадаємо в коричневий стовпчик. Третій ряд ми починаємо якби з середини кластера із двох стовпчиків коричневих. Із одного стовпчика коричневого у нас буде п'ять стовпчиків. Два коричневих, зелений і два коричневих. От два коричневих ми зараз робимо. У другому стовпчику коричневому ми змінюємо нитку. І тепер робимо із трьох стовпчиків, ми робимо три стовпчики з спільною вершиною. Один, два. І отут ми змінюємо порядок розташування петель. Отак ми голочкою або спицею допомагаємо собі і змінюємо. Далі третій стовпчик робимо, і потім все це ми з'єднуємо, але змінюємо нитку. Тобто робимо вже це з коричневою ниткою на е, гачку. Дві, два стовпчика коричневих, зміна нитки, один стовпчик зелений, там же в коричневий, і знову два стовпчика коричневих. І далі знову зміна нитки, і із трьох ми робимо звуження, ми збавляємо на дві петлі, тобто залишаємо якби одну вершинку, а інакше сказати, ми робимо три стовпчика з однією спільною вершиною, але міняємо порядок розташування петель. Пориваюсь весь час закрити зеленою, але ні, треба міняти колір. Ну і так до кінця ряду. Загальна кількість петель тут виходить п'ять плюс один, шість на шість на шість, тридцять шість петель в цьому ряду буде. Завершуємо третій ряд, обдивившись все, порахувавши. Завершуємо трьома стовпчиками спільною вершинкою, потім дві, два стовпчика коричневих і один зелений.
Так, із зеленого стовпчика, з коричневого стовпчика йдуть два коричневих, зміна нитки і зелений стовпчик, там же в коричневий. Так, міняємо останній раз нитку і з'єднуємо з'єднальним, з'єднальною петлею з коричневим. Ми знову знаходимось на коричневому стовпчику. В четвертому ряді, там, де був листочок, ми зробимо один зелений стовпчик. Там, де були дві, два, два стовпчика коричневих, вони так і залишаться. А там, де був один стовпчик, стане три зелених стовпчика. Так, піднімаємо на дві або на три петлі, хто як розуміє цей стовпчик. Значить, замість стовпчика у нас було у мене три петлі і другий стовпчик коричневий, зміна кольору, і от тут у нас зелений стовпчик, зміна кольору, два коричневих стовпчика, зміна кольору, і з одного зеленого ми робимо три зелених. Один, звідтіля ж другий і третій. І так до кінця ряду. Єдине, що хочу сказати, що тут я е, зробила один раз три із одного стовпчика, другий раз чотири, для того, щоб краще розпрямлявся, розпрямлялось це коло, круг цей був рівніший. Але це не обов'язково. Якщо зробити із одного три зелених, то вийде сорок вісім петель, що для стовпчиків з одним накидом це правильно. В четвертому ряду мати сорок вісім стовпчиків, сорок вісім петель вершинок.
Завершуємо ряд з'єднанням коричневої петлі. П'ятий ряд. Тут ми коричневий так і залишається два стовпчика на два стовпчика. Там, де був один, ми робимо п'ять. А там, де було три стовпчика зелених, ми їх звужуємо, робимо спільною вершиною. Я роблю три петлі підйому замість стовпчика, ви можете дві робити. Далі стовпчик коричневий другий. Міняю нитку і п'ять стовпчиків із однієї вершини. Таке розширення. п'ять зелених стовпчиків. Два коричневих стовпчики. А тепер будемо робити звуження вже відомим нам способом. Стовпчик, другий стовпчик. Міняємо місцями першу і другу петлю від стовпчиків. Це просто для охайності, щоб виглядало схожими на листочок. Третій стовпчик і об'єднуємо. Далі знову два коричневих стовпчики. І так до кінця ряду.
Якщо ви, як і я, зробили в трьох кластерах не три, а чотири стовпчики, то зараз я покажу, як я роблю звуження. Один стовпчик, другий, третій. Тепер з'єдную другий і третій стовпчики. Отак. А тепер уже переношу, як, уже, як і раніше, у нас три петлі робоча, перший стовпчик і другий. Тепер я їх міняю місцями, перший і другий стовпчики. Ну, петлі від стовпчиків. І все, четвертий стовпчик і об'єднання спільною вершинкою. Робоча петля у нас там, на гачку, вона буде зеленою, а робоча петля на гачку стане коричнева. І далі, як треба. Завершення п'ятого ряду. З'єднальна петля сліпа, і ми знову на коричневому стовпчику, з якого і почнемо останній шостий ряд. Петля підйому коричнева, зміна кольору. Це у мене стовпчик без накиду. Далі дві, два зелених стовпчика, які ми чіпляємо між коричневими. Один і другий. Потім в другий коричневий стовпчик ми е, пров'язуємо стовпчик без накиду коричневий.
І переходимо до вив'язування листочка. Стовпчик без накиду в перший стовпчик, три повітряних підйомних, далі три стовпчика з одним накидом з спільною вершинкою. Ми не чіпаємо е, ті петлі підйому, а лише три стовпчика ми робимо із спільною вершинкою. Тут можна не робити перестановку петель, можна робити просто три е, звичайним способом, три стовпчики з спільною вершинкою, але не чіпаємо останню петлю підйому. Тепер з'єднуємо цю петлю із петлею підйому, дві повітряних, робимо піко із двох, захоплюємо за дві ниточки, за дві дужечки. Це ми робимо гострячок, бо у кульбабки гостренькі такі листочки. Далі ми повертаємось вниз. Одна повітряна. Далі зачіпляємось з'єднальною, з'єднальною петлею сліпою за перекрут. Знову петля повітряна і чіпляємось стовпчиком без накиду за вершинку нижнього ряда. Змінюємо колір. От такий от листочок тоді виходить. Ну, далі ми робимо те саме коричневу, коричневий стовпчик без накиду, два зелених, заплуталась, так, два зелених між коричневими. Що це я захопила накид і не помітила. Так, і коричневий в коричневий.
Закриваємо коричневою, пропускаємо листочок і знову робимо маніпуляції з коричневим, тобто стовпчик без накиду коричневий, з іншого боку від листочка, два зелених стовпчика без накиду. Та що ж я накид чіпляю? Це я тільки зараз побачила. О, оце буде вже правильно. Стовпчик без накиду один, і туди ж стовпчик без накиду інший. Та закрити треба коричневою ниткою, бо наступний стовпчик без накиду коричневий. Зміна нитки. І знову із п'яти ми робимо із спільною вершинкою та ще з піко. Стовпчик без накиду, три повітряні петлі, три стовпчика з одним накидом
Або напівпатентні.
з спільною вершиною. Так. І тепер з'єднуємо дві повітряних, робимо піко, чіпляючи за дві дужки. Повітряна, з'єднальна за перекрут, повітряна, стовпчик без накиду у вершинку нижнього ряду. І так далі до кінця ряду.
Ну, от і все з'єднали, обрізали і сховали ниточки. Ну, я так думаю, що це всі вміють, тому я це далі пропускаю. І зараз коротко про те, як робити квіточку. Значить, беремо отаку лінійку, десь вона півтора сантиметрова, і накручуємо ниточки. От, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Обрізаю трошки більше, щоб було за що пальцями ухопитися, щоб вона не розсупонилась. Обв'язую, обхвачую, зав'язую, прив'язую, приш-, е, зав'язую за серветку і обрізаю. Це моя перша проба такої серветки. Це друга. Тут вона у мене трошки опукла якась вийшла. Ну і нарешті оце, що ми в'язали. Користуйтесь, змінюйте щось, вдосконалюйте, але обов'язково будьте здорові!